Ого, ой, яка квітка, от вона.
Ой, яка гарна.
Отакі квіти ростуть на деревах. Я не знаю, як воно називається. Хоча зараз можу підійти і глянути на саме дерево. Там обов'язково має бути така, от, дивіться, тюльпан, тюльпан баум. А, це поняла, це не роза, це тюльпанове дерево називається. Коротше, прийшли з дружиною. Дружина, поздоровайся. Прийшли з дружиною в парк, привела вона мене до цього дерева. Зараз покажу. Каже: "Диви, треба його зняти. Диви, які красиві рози на цьому дереві ростуть". Я не знаю, видно чи не видно, але там зараз сонце світить, його би, коли темно було би, було б краще видно. Зараз попробую. Ось такі от цвіточки, як рози. От вона каже, рози. Треба його, каже, зняти це дерево. От такого більш не побачиш. Ну, взагалі в цьому парку воно здорове, велике це дерево. В цьому парку взагалі є різні дерева. Вон якась акація тут з цієї сторони. Там ще якесь дерево, не знаю. І вони всі підписані. Всі дерева зі всіх куточків світу. О, достала щось там вона. Каже: "Йди ближче знімай". Та ну сонце, воно погано буде видно.
Красиве.
Ого, ой, яка квітка, от вона.
Ой, яка гарна.
Отакі квіти ростуть на деревах. Я не знаю, як воно називається. Хоча зараз можу підійти і глянути на саме дерево. Там обов'язково має бути така, от, дивіться, я ще побільше затримуюсь на цій квітки. Ось такі от дерева, на деревах квітки. А зараз глянемо, що як називається і звідки це дерево. От саме це дерево. І от тут є фамілія його. Так, зараз ми прочитаємо. Baumpatenschaft 21 unterstützt unseren Kurpark. Наш курпарк. Между прочим, сьогодні узнав, кур — це лічебний і парк, ну, складається це слово, складається з двох слов. Кур — лічебний, парк. Курпарк. Тюльпан, тюльпан баум. А, це поняла, це не роза, це тюльпанове дерево називається. Тюльпан баум.
Клас.
Тюльпан баум. Ліріодендрон, ліліодендрон туліпіфера, тюліпіфера. Ост, USA. Короче, северная Ост, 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 Осль, Осль, USA. Ну, я не знаю слово. Ну, короче, это Северная Америка, наверное. Я так думаю.
Зюс, чи як там? Осли, не знаю. Томас, а, хто шефство взяв над цим деревом? Томас Бінко, Бад Зальцхаузен, тут живе. В общем, ще раз, називається Тюльпанбаум Лірідендрон. Це все його названня. Лірідендрон тюліпіфера. От таке ось дерево. Зараз покажу здалека. Оце яке воно є велике. Моя дружина стоїть біля нього, так, щоб для зрівняння. Ну і дуже-дуже велике, дуже високе. Тюльпани ростуть на ньому. Як, Ручки, понравилось тобі дерево це?
Ой, ти що, класно. Я вже на нього дивлюся.
Ще раніше приходила, дивилась, так?
Раніше приходжу і думаю, коли воно розцвіте, така красавиця.
Це не вона, це він. Воно.
Ну, він.
Воно.
Воно.
Я.